Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всім 36,6. Хочу привітати всіх военнослужащих Збройних сил України зі святом захисників, захисниць. Ну, а тепер побалакаємо по поводу, опять же, повертаємося к КП «Київпастранс». На сьогоднішній день Київ отримав нові автобуси. Вони закупляються за счет європейських банків, банка, надають кредити. Ось. І зараз іде закупівля тролейбусів КП «Київпастранс». Опять дуже-дуже <coughs> завишена ціна, опять дуже-дуже багато питань у органів, розумієте, яких, що дуже багато замечань. Вот. І ці тролейбуси виготовлюються в місті Бровари. Є там такий завод, який виготовляє ці тролейбуси. Я можу сказати тільки одно, що керують і виробляють ці тролейбуси люди, які були колись великими чиновниками КП «Київпастранс». На сьогоднішній день вони знаходяться там, в Броварах. Ну і, естественно, КП «Київпастранс» з ними зараз заключає договор і купляє у них 20 тролейбусів. На сьогоднішній день, я скажу, дуже багато у правоохоронних органів є питання, чому завишені ціни і по бумагам щось іде не так уже. У мене одне питання. Скажіть, будь ласка, скільки це Б буде продовжуватися во время війни? ТЦК шукає людей, нема кому воювати. Я можу вам сказати друге. До таких от чиновників, якщо йому нема 60 років, просто їдьте, навіщо сажати? Це корміть за рахунок государства. Просто цю людину відправить воювати. Щоб він побачив, як хлопці за останні свої гроші купляють собі все, все от А до Я. От А до Я. На сьогоднішній день до мене звернулися хлопці Сумського направлення. Вони дуже-дуже потребують, хоча б кажуть, хоча б купи нам дві резини нові на бусик. Дві резини. Хочеться купити чотири. Якщо вийде так, то куплю чотири резини. Ось. І мені просто прикро, що хлопці просять постійно у когось ці допомогу. Якщо не просять, купляють зі свої зарплати. Якщо не зі своєї зарплати, вони просять у своїх родственників, у близьких. І близькі це розуміють, що це їхній захист, це їхнє життя, і близькі віддають останнє, щоб тільки там брат, чоловік, кохана людина осталась живою. Скільки ви будете воровати? Скільки це буде продовжуватися? Чому, опять же, це НАБУ відстоювали, молодіж відстоювала, щоб їх не закрили. Де воно все? Чому ви не працюєте? Чому ви не дивитесь, що робиться? Роботи багато, дуже багато. Ну, я можу сказати тільки одно, що я не, или це відкатні гроші, і нікому це не потрібне. Или я не розумію, чесно. Я от дивлюсь на це все, і я просто в шоковому стані. Ну, мені дуже-дуже прикро, що ніхто не звертає на це увагу. Там автобуси за скільки купили, там 100% теж є завишена ціна. Теж завишена ціна. Це по-перше. По-друге, це ж тролейбуси теж саме іде уже не бивші чиновники КП «Київпастранс», які керують цим заводом в Броварах, вони скооперувалися з КП «Київпастранс», естественно, і все виграно, все продумано, і іде опять, ну, розумієте, поміняли генерального директора КП «Київпастранс». Навіщо? Щоб увести очі. Ну, ви ж розумієте, що за вами дивиться в оба вже. Ні, далі продовжують заробляти гроші. На чому ви заробляєте? На хлопцях, які пропали безвісті, на хлопцях, які немає в живих. Нема совісті, зовсім нема совісті. Хочеться взяти цей автомат і просто розстріляти. Таке ощущення, що ви працюєте на рашку, щоб украсть цю копійку. Ви воруєте ці гроші, ворують у хлопців на даний час. Зато влада подимає воєнний збор постійно. Не жалко. Подимайте. Головне, щоб Україна перемогла. Но Чому ж ви сквозь пальці дивитесь, потім підіймаються налоги на ФОП, на все остальне, не хватає грошей в казні. Не буде хватати. Не буде хватати. Тому що так, як розворовуються ці гроші, їх не буде ніколи хватати. 736,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше ще буде интересно. Ну, еще раз всіх военнослужащих, і хто воював, і хто воює, і хлопці, які пропали, зникли безвісті. Всіх зі святом.